Дай Боже здоров'я всім! Сларк, центральна лінія. І плюс дабл мід. Походу, Войдове не полюбилося, що Сларк пікнув е, такого героя в мід. Давайте подивимось. Е, звинувачують е, Сларка в навмисному помиранні. Трошки збільшимо швидкість. Тут все нормально, готуються зробити, я так розумію, ФБшечку. Вони зробили ФБ. Тут ще е, невеличкий fight. Так, Сларк іде на свою лінію центральну. І тут Войд просто не, від... не відходить на свою, на свою лінію. Подивіться, у них дабл мід. Сларк довго не думає і знаходить вихід з цієї ситуації. Він пішов фідити. Байбекнувся. І іде фідити дальше. Мужички, я не знаю, хто тут може бути винуватий, чесно. Тому що Сларк пікнув центральну лінію. Е, не знаю, чому Войд вирішив стояти в дабл міді. Чи це Войд винуватий, чи це Сларк. Я хочу запитати вас, щоб ви написали у коментарі. Поки що, ну, я надсилаю, не знаю. Я не знаю навіть, що зробити. Я не буду навіть голосувати.